Вітаю, друзі, канал Успішний експеримент, з вами Олег. Сьогодні поговоримо про сорт Азію. Всім уже відомий сорт, смачний, ну і це не дивно, тому що дивіться, який у нас розмір ягоди. Взагалі шикарніший. Нагрузка на кусту також добра. Бачите, це ще все зелене. Ось зелене, ось зелене. Ось. Добрячий кущик. Дивіться, бачите? І, до речі, такий смачнющий сорт. Кущі гарно поділяються його ягода. Ось така у нього ягода, правильна така конічної форми. Давайте далі трошки пройдемося, покажу ще ось така лялька. Ось дивіться, середній кущик. Ось такі квітоноси. Ще вона зеленкувата, якщо бачите, лежить під листям. На календарі 2 червня. Літо. Зеленкувата. Так, і вже кидає вуса. Ось так, тут один квітонос, але який красивий. Ось бачите, вуса такі міцні вже. Ягода дуже солодка. Красива, товарна, транспортабельна. Як транспортабельна? Якщо десь неподалік вести, це ось молоденький кущик. Ось так. То нормально таки доїжджає. Ой, дотягнувся зараз. Ось. Ось така Азія. Так що, кому цікаво, пишіть, телефонуйте, неважливо, коли ви дивитесь це відео, можете залишати ваші коментарі чи дзвонити за номером телефону, буде прямо перед вами. Так, це через пару днів вечір вирішив вам дозняти сорт Азія. Ну, ось така краса, трішечки дозрів, масово вже пішов, то були поодинокі. Ну, ось так. Все в ягоді. Друга річка. Чи, господі, яка друга? Третій рік. Не дуже крупна, но так що, хто бажає, ще можете нагадати, дописати. Все. Дякую за перегляд. Сподобалось відео, поставте лайк йому, підписуйтесь на канал, ставте лайки і пишіть ваші коментарі. До нових зустрічей, всім великих і смачних врожаїв. Друзі, підписуйтесь на канал, давайте підтримувати один одного і наш україномовний контент. Всім успіху і єднаймося!